Всім вітання! Черговий експериментальний день. Результат той, що був в попередніх відео. Температура на нагріві 44-45 градусів. Вона вже так тримається декілька хвилин. Струм послідовно стоїть амперметр 0,39-0,4 ампери. Напруга на нагрівальному елементі 28 градусів. Споживання, якщо відняти споживання блоку живлення, десь буде 14-15 Вт. Якщо перемножити 0,4 на 28, в принципі, десь так і виходить. Це перший показник, від якого ми будемо відштовхуватись. Запам'ятали температуру, струм. Це у нас лише сам нагрівальний елемент. Що я буду робити далі? Це я буду під'єднувати додаткові коливальні контури. Як це буде впливати на нагрів, як це буде впливати на споживання, на напругу. Що я сьогодні змінив? В крайньому відео я показував, що частота була 36, скважність 7%. Зараз я скважність зменшив. Температура, як ви бачите, стабільна. Тепер продемонструю, як впливає скважність на параметри системи. Зараз я буду скважність зменшувати. Дивимося на струм. От, тільки зменшив на 1% і струм впав. Але й при цьому напруга, споживання зменшилося в 2 рази, напруга впала в 3 рази. От, ну і звичайно, що якщо брати по потужності, яка виділяється зараз на нагрівальному елементу, це стало тут більше, ніж в 3 рази менше. Можете перемножити. Тобто 4% це вже нам не підходить. Ставляємо 5%, маємо 30, 0, ну, 390 мА. Напруга виросла, споживання 15. Добавляю ще 1%. Тут же в нас це 6%. Тобто, що 5, що 6 великої різниці немає. Ставляю 7. 7% у мене вже трошки. Бачите, температура тільки це моментально вистигло. Зараз буде йти наростання температури.
Так, і споживання, як ви бачите, 15-16 Вт. І напруга 29 вольт. Тобто те, що я вчора демонстрував, якраз є оптимальний режим. Отже, у нас з'являється 44 і зараз дійде до 45. Це при споживанні 14 Вт. Тому що блок живлення на себе також бере 2 Вт. Це ми зафіксували і зараз будемо переходити до ускладнення схеми. Так, схема вже складається не з одного елемента, а із трьох навантажень. Тобто я повернувся до попередньої схеми і в процесі експериментів натрапив на досить таки цікавий ефект. Значить, дивимося, зараз у мене споживання йде 10 Вт. Із трансформатора працює двигун, напруга там невеличка, 4,5 вольти. Тепер в мене є земля. Я стаю землею на плюс акумулятора, який живить генератор. Споживання виростає до 13, напруга падає до 2 вольт, споживання виростає. Тепер стаю на мінус. В принципі, той самий результат. Ну, здається, що тут хорошого, коли споживання виростає, а напруга на навантаженні падає. Але у нас є різні точки, і зараз дивимося, стаю на точку 1 трансформатора. Споживання зменшилось, напруга виросла. На точці 1 стою. Відкидаю з точки 1 заземлення. Напруга просіла, споживання виросло. Це вже ми працюємо з енергією простору. На трансформаторі є зона розрідження. І коли я на зону розрідження додаю джерело енергії, це земля, вона заповнюється, зменшується споживання і зростає енергія на навантаженні. Цей ефект ми застосуємо далі. Так, і ще один такий показник. Частота на нагрівальному елементі, що стоїть. Вона зараз це енергія шуму вже 90-100 кГц. Зараз я беру заземлення і знову ж таки буду ставати в точку 1.
Іде стабілізація частоти, вже вона не пригає так як. Тобто знаходить точку опори, стабілізується частота, виростає напруга і зменшується споживання. Так що це вже енергія простору. Це та тема, яка мене саме найбільше цікавить. Кому сподобалось, ставляйте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь. І до нових зустрічей.